Весна вже одягла дерева в квіти, сипнула квіти всюди по землі. Додому хочеться пташкам летіти, де гнізда кинули вони малі. Ідуть дощі, все небо хмари вкрили, а птахи піднялися на крило. Через вітри і шторми полетіли, бо скучили, так сумно їм було в чужім краю. А тут своя земля, де потяглось все до сонця світла, зазеленіли травами поля, і кожна квіточка розквітла.